Всім привітик! Сьогодні з вами ми будемо. До речі, хочу всіх привітати з Різдвом, з народженням нової зірки. І хочу сказати, що сьогодні я починаю працювати з цим наступним замовленням, кольор середньо-сірий. І будемо робити капчики з них. Капчики будуть чоловічий розмір. Чоловічий розмір і буде моделька з п'яточкою. Кому цікаво, можете залишатись, задавати питання. Мені будуть потрібні шаблончики. Так. Так. Так, дякую вам за сердечки, що надсилаєте. Дякую вам за сердечки, що надсилаєте.
У нас сьогодні випав сніжок. Прям почалася справжня-справжня зима. І зараз, знаєте, як гарно надихатися, коли доторкуєшся до такої теплої вовни, просто мурашки по шкірі біжать. Дякую вам за <laughs> ваші смайлики. Дякую. Вітаю вас з різдвяним настроєм. Ну що, подаруночки ви вже свої отримали. Розкажіть, що вам на Різдво було подарене, чим ви який подарунок вас захопив найбільше? Скажімо так. Можливо, не було у вас подаруночків, ще не встигли, можливо, зробити. А, я хотіла поставити тут капчики, зараз я їх принесу. Я хотіла поділитись ось таким малюночком, да? Трошки так далі тоді відідвину, щоб мені не заважали. Ось такі капчики. Я хотіла поділитись ось таким малюнком. Подивіться, який він. Це такі півонії розквітають. Дівчинка скоро їх забере. Вона там розділила оплату на три частини. Залишилась третя частина, і я її відправляю. Дякую вам за вподобаєчки. Бажаю вам гарного дня.
Поділіться, з яких ви міст мене бачите. Цікаво, куди долітає ефірчик. Оце ви бачите, це світлий бежевий колір. Якщо це середньо-сірий, то це світлий беж. Ну, зараз я займаюся тим, що я ділю вовну на шаблончики. Потім буду ділити їх на верхню і нижню частину. О, ви з Закарпаття, Світлана. Класно, яка у вас зараз погода? Там у вас така неймовірна краса. Оці смереки стоять, засніжені місця, мабуть, так? Мабуть, мені дуже хочеться туди потрапити, в таку казкову атмосферу. Я ж це вам кажу за ці смереки, за засніжені дороги, а у мене аж мурашки по шкірі і ножки в теплих. Мороз у вас мінус 5. Ви знаєте, а у нас сьогодні погода біля нуля, мінус 1, а 2 дні були мінус 12 і мінус 15. А сьогодні випав тільки сніжочок і вже землю прикрило. Хочеться в хаті затопити дровами, щоб оцей запах, аромат дров'яний відчувся. Дуже вам всім дякую, що завітали до мене. Дякую вам за підписочку. Я займаюся створенням валяного взуття уже 9 років. І сьогодні наступне у мене просто, знаєте, оця вся осінь така була дуже насичена в замовленнях. Я оце зараз виконую замовлення, які були в листопаді замовлені. Уявляєте?
Черга була велика в цьому році і хочу доробити. Тут у мене залишилось 5 пар ще, по-моєму. 2, 2, 4, 5. Так, 5 пар. І хочу доробити. До речі, хочу похвалитися. Я зробила ось такі чуні на такій підошві. Сохнуть. Це для себе буде, бо ходити у дворі теж хочеться чомусь. Ну, вони, а не такі, що можна навіть у них і в магазин зганяти з такими чунями. Просто що вони без шнурочків і, можливо, не всім буде зручно топати в них. Так, я вовну купую, так. Купую вовночку. Це особливий сорт, сорт Бершавчик. Спеціально для створення взуття, сумок, щось такого міцного і дебелого, бо це вона гарна має гарну тонину, ця вовна. Ой, Світлана пише, немає снігу, так? Угу. Я розумію, може, скоро прийде від нас сніг, зазвичай так буває. Починається в нас, а до вас <laughs> дойде. Ага, і оце ж розказую, що. Ага, в мене ще ось сохнуть одні. <laughs> Це ж вчора я доробила ось це сабо. Дівчина заказала сабо з такою підошвою, бо вона запросила, це моя давня замовниця. Сказала, що вона капці вже має, а тепер хоче одні капці, в яких вона може виїжджати в місто. <laughs> І ось вона замовила такі зелені смарагдові капчики, і вони ще мокрі всередині. І ще хоче тут малюночок. Ну, не знаю, подивлюся. Вона такий дуже вибрала яскравий малюнок. Як ви вважаєте? Чи потрібен тут? Я їй не раджу малюнок такий яскравий, але вона дуже його хоче. Ось я зараз покажу, який вона вибрала. Ось такий вона вибрала малюнок. У мене, до речі, така пара капчиків вільна. Вибрала такий малюнок, вона хоче з таким малюночком. Ну, не знаю, не знаю. Дякую, дякую, Світлана, за вашу оціночку. Такі капчики дарують комфортне, здорове тепло. Так.
Так, я вовну поділила, тепер мені треба всі ці шаблончики. Зараз треба тепер мені на верх капчика і на низ капчика. Все це треба взвісити і розподілити. Це будуть, значить, вони у мене з п'яточкою. Раз, два, три. Верх капчика я роблю одна вага, а низ капчика буде грам на 15 більший. На рахунок устілки, щоб устілка була товстіша, я додаю там більше вовни. Так. Так, це є. Тепер мені треба низ капчика. Три. Три. І вони тоді, знаєте, виходять добротні, коли товстенька зона устілки. Так, 75 тут мені треба. Ага, 77 теж піде. Товстенька зона устілки, ну тобто оця зона устілки, я роблю товстішою її за сам верх товстіший, за рахунок, а до речі, ось такі форма шльопок, у них зона п'яточки в два рази товстіша, ніж, наприклад, у звичайних, да, капчиків. Чому? Тому що коли я роблю розріз, то цей верх лягає на низ і привалюється, і тут виходить така амортизаційна подушечка, бачите? Ось така подушка. І ніжкам дуже тепло і комфортно, вовна не кусається. До речі, я сьогодні отримала вже повідомлення від замовниці, яка на Різдво відкрила коробочку. І зараз вам я його зачитаю.
До речі, зараз це мені надіслала дівчинка, вона перша у мене замовляла. Я сьогодні вранці їй пишу. Вам видно, да? Вранці я їй пишу: "Оксана, привіт, скажіть, будь ласка, чи отримали ви посилку, чи підійшли розміри?" Вона мені відповідає: "Привіт, Альона, посилку отримала. Вчасно, величезне дякую, встигла якраз до свят, і це так приємно. Тапочки просто неймовірні, такі м'які й затишні. Я спершу думала, що вони можуть кусатися, бо зроблені з натуральної вовни, а виявилося навпаки. Для босої ноги вони дуже ніжні й комфортні. Розміри ідеально підійшли. Вчора ми з сином разом їх приміряли, і це був такий теплий момент". Вона замовляла три пари капців, одні собі і дві пари дітям своїм. Так було радісно бачити його обличчя, коли він побачив малюнок на капцях. А малюночок вона йому замовила скрипку і ноти, бо він навчався колись музиці, не знаю на сьогоднішній день, чи зайнятий він музикою, чи ні. Ті, що для дівчинки, ще чекають на свою господарку. Вона зараз у відпустці, повернеться вже зовсім скоро, а на неї точно чекає <laughs> приємний сюрприз. Окремо хочу подякувати за твою турботу та любов у кожній деталі пакування. Ці маленькі сюрпризики всередині зробили момент отримання посилки ще теплішим і по-справжньому особливим. До речі, я ложу туди, у мене є ручної роботи мило. Якщо хочете, поставте плюсик, я вам покажу. Такі маленькі шматочки у формі квітів. Я принесу, вони просто в окремій кімнаті. Ну, і тобто це для мене було, знаєте, таке надихання таке, розумієте? Я була дуже натхнена цим повідомленням. Так, 49. 9, так. 67. Так. Так що вовночка не кусається. У мене багато хто питає про це. Хочу з вами про це поділитися, не бійтеся носити, і воно ж стимулює кровообіг. Ось до чого це все я хотіла би додати. Стимулює кровообіг, у кого мерзнуть ноги, треба ж покращувати кровообіг. А як його покращити? Його тільки можна покращити, коли носити взуття тепліше. Так, я трошечки так відодвинусь і камеру, мабуть, так поверну, бо мені треба працювати. Мені треба стіл розкласти. Так.
Так. Якщо у вас будуть питаннячка, пишіть, я з задоволенням вам відповім. Ось так, волосинка до волосинки і отримуємо теплі капці. Я зараз через 5 хвилин буду від'єднуватись. Бачу, мені прийшло повідомлення. Мені треба на годину від'їхати. Від'їхати на годинку. Треба поїхати сьогодні п'ятниця, забрати підошву для наступних валяночок. У мене я замовила там три підошви з анатомічним носочком. І поїхати забрати. Ну, я думаю, бессмысленно телефон залишати включеним, щоб ви дивилися на вовну, на капці. Я коли приїду, вже тоді доєднаюся до прямого ефіру. І ми з вами продовжимо спілкування, і ви побачите, як я валяю капчики. Оцю всю товщину, знаєте, що я розкладую, я ось прям руками її так відчуваю гарно. Ніяк собі новий стіл не куплю, ну тобто не викрою цей час, щоб поїхати вибрати стіл новіший і поставити його вже в нову кімнату, де я займаюсь малюванням капців або підшиваю. Це на цьому столі я тільки валяю в цій кімнаті. Так.
Тому, щоб мене не загубити, ви зараз підписуйтесь, і я через годинку повернуся і будемо продовжувати, бо для мене це важливий процес. Я хочу встигнути сьогодні ці капці сірі поставити на сушку. Якісь процеси будемо робити з вами, якісь окремо вже будемо дивитись на ваш запит, що вам буде цікаво побачити, що ні. Так. Алло.
Ой, привет.
Да.
Дома можеш говорити?
Да, я зараз через 5 хвилин виїжджати собираємося. Ну, поки можу так.
А, ну, слушай, прийшла смс, я перерыва немає тут в цьому банку, представляєш?
Немає кого?
Перерыва, можна їхати і щас.
А, ну так а ти вільний чи ні?
Я не знаю, я сказав у 2, десь, може, начало третього буде.
Ну, так ти встигнеш, звісно, вийдеш і прогуляєшся і вернешся.
Ну, вийди, я на машині поїду.
Так, на машині я ж не проти.
А, ну давай, да, давай, надо
Да. Да, давай тоді, все нормально тоді. Надо було вообще взагалі отам не заказувати в центр, а отут от на проспекті Науки, там же теж є ці банки, банк цей.
А, ближче, що?
Да, щоб ближче було тобі, да, їхати.
Ладно, давай.
Давай. А, так. Ага, я ж з вами ділилась, ділилась і до кінця не поділилася. У мене ж оце 5 пар доробити капчиків треба. І далі ж у мене стоять раз, два, три. Три, ні, дві точно в'язаних, з напіввовни в'язані будуть ботиночки у мене. Якщо вам цікаво буде подивитися, що з цього вийде, там будуть фіолетові і бежеві. І тому не губіть мене, доєднуйтесь, підписуйтесь і тоді побачите ці готові роботи. Так, ну все, я вас обіймаю і побігла, побігла, бо вже мені час. Па-па вам. Так, де тут завершується?